Дітки, ми дуже багато дізналися про нашу неньку Україну, про її історію та побут наших пращурів. Відгадайте загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він велике має, Україну захищає. Хто це, дітки? Так, це справжній, сміливий наш козак, який любить свою батьківщину. Дітки, пропоную вам зробити поробку козака та розфарбувати її самостійно. Для цієї поробки нам потрібні ватні диски 4 штуки, кришечка пластикова, різнокольорові фарби, пензли, ножиці, клей, чорний фломастер і олівець. Беремо ватний диск, прикладаємо кришечку, обводимо її та вирізаємо по контуру. Це буде голова нашого козака. Так. Далі нам потрібно зробити тулуб. Відрізаємо края цього диску з однієї сторони і з іншої. Так. Голова, тулуб, обрізані ось такі краї будуть служити нам руками. Далі робимо штани-шаровари, диск ріжемо навпіл. Так. І ми знаємо, що наш козак мав зачіску оселедець. Коли ми з вами вирізали голову козаку, то у нас осталась ось така частина, яка буде служити зачіскою та вусами. Зачіска Та вуса нашого козака. Ось. Тепер нам всі детальки потрібно приклеїти за допомогою клею і розфарбувати його. А ще у нашого козака був дуже яскравий пояс, який ми зробимо з четвертого диску. Ми надрізаємо навпіл, з'єднаємо дві частини, скручуємо шнурочком таким. Одну частину і другу частину і з'єднуємо їх між собою. Ось так. А тепер нам всі детальки потрібно приклеїти і розфарбувати український одяг нашому козаку.
Дітки, а тепер давайте поговоримо про нашу поробку. Як називається наша поробка? Так, поробка називається «Козак». А хто такі козаки? Молодці, ці люди свободні, відважні, могутні, сміливі, люблячі свою батьківщину. Так, молодці, дітки. А в що був одягнений наш козак? Сорочка, вишиванка, молодці, штани, шаровари, підв'язані пояском, а на ногах у них були взуті чоботи. Молодці, дітки. Дітки, а як же називається ця чудова зачіска? Так, правильно, ця зачіска називається оселедець. Гадаю, діти, що ви на все життя запам'ятали, що козаки – це сміливі, відважні воїни, захисники України та українського народу.